Десять мінімальних зарплат за кожне некоректне оголошення. В Україні будуть штрафувати роботодавців за дискримінацію. Карати гривнею власників підприємств почнуть десь приблизно за місяць, але вже тепер є чітке розуміння, що таке гендерна дискримінація. Ольга Максимова досліджувала питання і з'ясувала, які українські слова вважатимуть образливими та принизливими.
За віком, статтю, пропискою та навіть зростом. Зустріч з небажаними потенційними працівниками роботодавці рубають на корені. У оголошеннях у графі «Шукаємо» суцільна дискримінація. Киянин Андрій, архітектор за освітою, нещодавно був на боці шукачів. Йому тридцять два. Виявилось, що за кілька років на ринку праці він стане непотрібним.
девяносто процентов вакансий, я вам скажу сейчас на рынке, которые я штудировал, э, возрастной ценз шел от двадцати пяти до тридцати пяти лет. То есть очень редко были, э, в- объявления по вакансиям, когда был возрастной ценз немного расширен.
За прояв будь-якої дискримінації в описі вакансій відтепер роботодавців каратимуть гривнею. За перебірливими конторами стежитиме Держінспекція з питань праці. За кожне некоректне оголошення фіксований штраф. З керівника зніматимуть десять мінімальних зарплат.
Роботодавець дає, е, наприклад, оголошення в рекламу в один журнал, там зафіксовано, так? Е, Дає рекламу в іншу якусь, е, з- в інший якийсь засіб масової інформації, це інша реклама, це знову ж таки штраф і так далі.
Ніякі штрафи гендерної проблеми в Україні не вирішать. Це лише додаткова стаття надходжень до бюджету, переконана Наталія. Вона ейч ар-директор одного з найвідоміших в Україні порталів з пошуку роботи. Каже, вимоги закону легко обійти. Наприклад, вказавши в оголошенні «важка фізична праця» або «посада у жіночому колективі». Тож зламати принцип компанії, що працює не за гендером, можуть тільки самі шукачі роботи.
Знаю, например, случай, когда действительно стоял а, вот уникальное требование о том, что а, в маркетинг мы берем только девушек там, и так, э, там, определенного возраста и так далее. Но было настолько два сильных кандидата мужчин, которые смогли добиться через э, выполнение тестового задания, чтобы их пригласили на собеседование. И я знаю, что данная компания, у них уже этот процент мужчин и женщин именно как раз там разделился уже почти пятьдесят на пятьдесят.
Менеджери з персоналу, каже Наталія, не перестануть і ставити запитання особистого характеру. Це інша проблема. Андрій, який був на двох десятках співбесід, обурюється.
Мой отец такой поклонник всякой.
Роботодавці аж надто допитувались, чому у тридцять два він не одружений та не має дітей.
Смотрят на мой возраст, э, потом на меня, э, такое впечатление, что я какой-то там дефектный, что ли.
Але особисті питання до заборонених не потрапили, адже те, що вам відмовили у посаді через відповідь на них, довести на практиці нереально. Єдине, що радять фахівці, на надто особисті не відповідати. Ольга Максимова, Андрій Білоножко, Сергій Азаренко. Новини два плюс два.